Любі мої, я вас всіх вітаю. <clears throat> Давно не заходила, нічого не записувала, тому що я вам говорила, що лікую зуби передні. І <laughs> щоб ви розуміли, ну, один передній зуб опиляний, інший взагалі немає. Трішки вас посмішу. Тому я шепеляла, я не могла говорити і не хотіла позоритися, хоча посилки отримала раніше. Ну, вчора вже мені поставили штифти, вже і зробили зліпки, ну, чекаю вже на зуби. Тому вже трошки можу говорити. Та й давайте будемо переглядати з вами посилочку, що тут є. Деякі речі я поміряла наперед, деякі менші будемо міряти з вами тут. От, багато за ці дні я подвозила посилок, повідправляла, тому що весь час кожен день я їздила до стоматолога. Дякувати Богу, що в нас він є в селі такий спеціаліст. От, і ну, тому повідправляла. Деякі там були нюанси з посилочками, люди не розуміють, що, хоча я кожен раз пояснюю, майже в кожному відео пояснюю, що не завжди виходить так, що я приїхала, я можу відправити. Інколи, бо тому що великі черги, пошта працює, Укрпошта працює три рази на тиждень. Інколи просто, щоб не стояти в черзі, я залишаю, і вона відправляє, коли в неї є час, коли є світло, коли працюють комп'ютери так, як треба, тому що, ну, такі умови. Але, ну, хочеться, звичайно, щоб люди розуміли, ну, не завжди так виходить, тому так. Тому так. <clears throat> Але це такі робочі процеси. Давайте будемо роздивлятися текстиль. Все в одному відео не покажу. Розділю на два. Хочу зразу сказати, посилка була дорога, не дешева. В принципі, всі речі в гарному стані. От, і не дуже мені подобається себе навіть слухати, як я говорю. Ну, нічого. Ось така, маю таку скатертину. Я не знаю, чия вона. Інколи мені попадалися такі серветки. Ой, ви знаєте, можу навіть, якщо буде видно, прочитати. Є ярличок, ну, Це бавовна і льон тут. Але немає виробника. Немає виробника. Шкода. Дивіться, яка скатерка. <clears throat> Вона така ніби вінтажна. Ну, вона є вінтажна. <clears throat> Льон і бавовна. І ось такий вона має принт, бачите, ніби ткане таке воно. Ну, це на любителів. На любителів такого. Тут все гарно зарублене. Виробник, мені здається, це або Австрія, або Німеччина. Скоріше всього, виробник. Ось такий виворіт, бачите, вся вона в дуже гарному стані. Немає ніде ніяких, нічого ні порвано, ні поторочено, ніяких таких плямочок немає. Ну, знову ж таки, хочу сказати, що я речі не прала і не прасувала. От, тому так, така скатертина, ось я її зараз навіть розверну тако повністю, бачите? От, вона така цупкенька, міцненька така, розміром вона метр на метр. Така скатерка йде під номером 263, 350 гривень. Гарна така річ, мабуть, за весь період мені попалась вона вперше. Було декілька таких серветок, а от скатерки не було. Це така чайна скатертина, на якійсь, можливо, на якусь іншу скатерку кладеться. Ну, річ гарна. Далі маю ось таку скатертину. <clears throat> Вона нова. Вона нова. <clears throat> Зараз озвучу розміри, а потім будемо з вами роздивлятися. Я її також виміряла. Розміри у неї 1,5 метра на 90 сантиметрів, тобто на вузький кухонний стіл. Ну, на вузький, на який там. От, можливо, це також скатертина така, що лише кладеться зверху на стіл, а нижня скатертина повинна бути трішки довша. Там, ну, це в залежності від того, хто як декорує в себе. Така скатерка йде під номером 262, коштує 380 гривень. І тепер будемо з вами розглядати її. Дивіться, скоріше всього, що це скатерка великодня. Але можна її використовувати, мабуть, і повсякденно. Тут ось такі курчатка вишиті хрестиком. Скатерка нова, вся вона обплетена мереживом, гачком вручну. На двох протилежних сторонах ось такі вишивочки. Це ручна вишивка, я вам зразу покажу. Ось така вишивочка. А Із цих двох протилежних боків ось така вишивочка. Півник, курочка і двоє курчаток. Вишивка ручна, дуже гарна у новому стані скатерка. Так. Ну, дуже складати не буду. Далі є в мене новорічна скатерка або різдвяна. Ну, хто як, знаєте, хто на що застосує. Ця скатерка, вона також нова. Вона не пралася жодного разу. Можливо, нею користувались, хоча я не знайшла ніяких тут слідів користування. Вишита вона гладдю. Ось, бачите, такі свічки. Можна на Різдво, можна на Новий рік. Ось такі ялинкові прикраси. Чудова така скатерка. Розмір вона має 75 на 75. Іде вона під номером 261 і коштує 160 гривень. Така чудова скатертина. Так. Далі є ось така теж дуже гарна річ. Це також скатертинка. Ну, із недоліків тут лише те, що вона не випрасована, і все. А це льон. Це льон, такий тоненький льон. І тому льон, знаєте, він же мнеться сильно. Він сильно мнеться, і тому така скатертинка ніби зім'ята трішки. Ось з однієї сторони вона має вишивку гладдю. Ось такий букетик, бачите? Ну, це ниточка, треба зрізати. Мабуть, не заправили. Оце вишивка гладдю, дуже акуратна така, зверніть увагу. Дуже акуратна. А із інших трьох сторін ось така менша квіточка. І тут зроблена така мережечка, ніби, бачите, тоненька, і зарублена вона. Зарублена так, що не видно, де лице, де виворіт, але, ну, видно по вишивці. Така скатерочка у нас іде під номером 260 і коштує 150 гривень. Так, далі маю ось таку наволочку. Дуже гарна наволочка, дуже гарна. Вона величенька, 76 її довжина.
60 сантиметрів її ширина. Ну, це в кого такі є подушки. Ось дивіться, вона тут на гудзичках, запах і на гудзичках. Стан нової, дуже гарна наволочка. Під номером 259 100 гривень. Так. Далі ось така кругла серветка, плетена гачком вручну. Вона дуже гарна. Ну, як треба ж правильно її розкласти. Вже правильно розклала. Ось така чудова серветочка. В діаметрі вона 50, як же так, 55 сантиметрів. Вся вона в дуже гарному стані, немає тут ніяких пошкоджень. Під номером 258, 100 гривень, така гарна серветка. Так. Далі маю рушничок кухонний. Він новенький. Ну, можливо, десь є ось такі жовтенькі цяточки, можливо, знаєте, як воно лежить десь або перекидається, то щось і брудниться. От. Але, в принципі, отакими вона грушами, яблуками, фруктами, зеленню, отакий кухонний рушничок розміром 64 на 49 під номером 250. Ой, повторюється номер. Чекайте. Чекайте, чекайте, який же ми номер напишемо тут? Хай це буде номер 300. Такого в нас нема, щоб ми не путалися. Хай буде номер 300, 50 гривень такий рушничок. Так, далі маю отаку наволочку. Вона одненька, на жаль, така наволочка, але вона також в дуже гарному стані. Отакий принт має, 75 довжина, 49 ширина. Також вона має запах такий доволі довгенький, сантиметрів 15. І з цієї сторони вона така, а з цієї ось така, бачите? О, тут ще якийсь є ярлик, ну тут, мабуть, просто написано бренд. Або, ну, хто виготовляв. Під номером 257, 80 гривень. Є ще одна отака чайна скатертина. Дуже гарна скатертина.
Вона має тут і вишивку гладдю, отака весняна вишивка, і вишивку в техніці рішельє, і має стрічкову вишивку, дивіться, дуже гарна. Краєчок у неї такий хвилястий, тканина натуральна бавовна. Розміри має 78, десь 80 на 80. Такі вона має розміри. І, скоріше всього, вона великодня, бо тут такі ось писаночки вишиті. Така скатерка йде під номером 256 і коштує 180 гривень. <clears throat> Є ось такий рушничок кухонний. Також він лише що зім'ятий, а так він, в принципі, ніби і не був в користуванні. Тут навіть, дивіться, ярлик не видно, що не пралося, ярлик збережений. Довжина 65, ширина 49. Отаким рослинний такий принт має, бачите, сіренького кольору. Іде такий рушничок під номером 255, 50 гривень. Так, ну і в цьому відео ще одне покажу одну річ, тому що мені дзвонить дитина, я бачу, не хочу перериватися, і вже в мене, знаєте, ой, ну, це, мабуть, не буде продаватися, бо тут все-таки я знайшла недолік один, тому відкладу. Ось така чудова скатерка. Під номером 253. Вона коштує 400 гривень. Розмір її метр 5 на метр 40. І оце все ручна вишивка. Скатерка нова, в користуванні не була. Скоріше за все, вона теж великодня. Оце все вишивка ручна, хрестиком, і курочки, і писаночки, і оце всі квіточки, оце воно все вишите. Має отаке мереживо пришите, натуральне. Сама, бачите, така об'ємна, ну, тканинка така об'ємна. От ось з цієї сторони є жовтенька цяточка, це також десь, скоріше всього, що при транспортуванні я не прала, це все воно вистірується, нічого тут такого немає, це не іржаві ото такі плями, а просто десь забруднилося. Ось така скатертинка. Ну, трішки вам показала, буду бігти, телефоную синочкові. А ви переглядайте, вирішуйте. Ще я сьогодні запишу декілька відео. От, ще ми з вами все переглянемо. Всім вам дякую, всім до зустрічі, всіх обняла.